Привіт всім друзям, всім підписчикам. Хочу для вас зняти відео. Сьогодні я двадцять тридцяте число збираю у нас в такій посадці на полігоні. Ау! Іду, іду! Збираю гриби, подивіться, одні білі. Всіх запрошую на збір грибів. Почалося полювання тих, як кажуть. Подивіться, включив телефон, хочу для вас зняти відео, показати, дивіться, які красені. Дивіться. Дивіться, давайте з вами викорчуємо одненько. О. Ставте лайки, підписуйтесь. Ой, ще бачу одну. Дивіться, давайте я таку вам наведу камеру ближче. О, дивіться, який гарний красень. Ідемте до того. Березняк. Ставте лайки, запитуйте, я вам підскажу, де ми в межах міста. Виїжджайте на збір грибів, поки погода тому сприяє. Бачите, які красені. Давайте, може, з вами ще щось тут знайдемо. Виїхали сьогодні, да, я бачу, є, але вже вони старі. Різати я їх не буду. Ось, бачите? Вон ще є далі. Виїжджайте, не сидіть, поки є час, можна позбирати гриби. Ось дивіться, вони вже все. Це вже все. Не гриби, а порхавки. Пізно я прийшов. Беріть, кого є машини вечором з п'ятої години до дев'ятої приїдьте, відпочиньте. Назбирайте собі на жарюху трошки грибів. Виїжджайте за містом, це в місті Звягелі. В будь-яку сторону у нас тут багато полігонів. Я вам обіцяю, що ви щось назбираєте. Добре всім, до зустрічі, гарного дня всім і мирного неба. Пока.